Привіт, хто приєднується. Привіт, привіт всім.
Вечір в хату.
Привіт, Парадініо. Привіт, Проборн. Привіт, привіт, привіт. Добрий вечорочок. Так, погнали. Гатить жорстко-жорстко.
Пора.
Пора. Да-да-да. Казав Кличко, да? Привіт, Юра, добрий вечорочок. Як казав Кличко, пора. Так, ну що, розказуйте, в кого як справи. Чекаєте сталкер жорстко чи ні? Я щось просто не знаю, може. Я, може, не в темі. З цим сталкером, блін. Я не знаю, чи всі так ждуть його. Там що, прям буде геть жорстка гра чи що? Конкретно прям? Та ну, за що? Я просто не знаю, я особо в сталкер не грав. Якийсь там перший сталкер грав колись. Ще в шкільні часи. І так, що прям я був в захваті, то ні. Трошки побігав, да і забув.
Парадініо натапав п'ятсот десять лайків.
А зараз всі другі ждуть сталкер, я не знаю за що. Та за що? Дякую за лайкосики.
Ні, понятно, що гра должна бути нормальна в плані, що вона нова буде. Під, під новенькі комп'ютери зроблена. Буде, скоріш за все ж, топ-графіка, але все рівно, типу, так, що прям ждать жорстко.
То прям цілий розділ був у житті багатьох.
Люд... Цілий розділ? Не знаю, якось мені взагалі не... Мене не зацепило воно тоді. Може, в мене тоді такий період просто в житті був, що... Ну, коротше... Не в той час я в неї, мабуть, грав.
Проборм натапав п'ятсот два лайків.
Дякую. Може, мене друга часть зацепить жорстко. Будемо надіятися на це. Я теж не сталкерився, то я і не чекаю. От, от це ж да-да-да. Я пам'ятаю, що тут у мене...
Друга, яка по факту четверта.
Ну да, що за гра? Е, PUBG. Я пам'ятаю просто... У мене всі однокласники прям жорстко були
Юра Веремко натапав п'ятсот два лайків.
під враженням, були від сталкера, типу. Вони, блін, днями просто про неї говорили в школі. На уроках, на перервах, типу. Розговори були тільки про сталкер, коротше. Я якось так дивився на них і, і думав, що вони, що вони чують взагалі? Хто вони такі, блін? І типа, не знаю, може... Привіт, К С. Іван, привіт, дякую. Може, із-за цього я і, і, блін, не приділяв сталкеру так уваги, тому що всі про неї говорили, а я не хотів бути в... Не хотів бути... Як це правильно сказати? Привіт, К С. Ще раз. Сталкер топ. Як це?
Не хотів бути стадом, короче, типу так. Е, Грубо кажучи.
Парадініо натапав тисяча п'ять гра була топчиком, а можливість ліпити на ній все, що завгодно на рівні модів.
Там навіть не сама лайків.
Поняв. А я, короче, оце да, оце правильно. Не хотів бути в... Не хотів бути стадом. Ну, це так, да, гру... грубо кажучи. Першими три кінцівки. Ото я перший пограв, я даже, наверное, не пройшов його до кінця. Я трошки там пограв, типа, вообще. Прям геть трошечки. Зараз про це і на... написав вище. А походу не пройшло, Юра, блін, те, що ти написав. Юра, привіт.
Віталій натапав п'ятсот лайків.
<laughs> Ща, да, давай на YouTube напиши.
Я б, може, теж пройшов стороною, тільки з першим компом був диск у подарунок.
А, ніфіга себе. А, я ще пам'ятаю, що в мене комп не особо тянув його, типа, так. Так, як хотілося б. По-моєму. Ну, мій ноут був галімий. І я тоді так, типа, трошки пройшов не до кінця. І забив. Макс, це дуже інформативно. Так, YouTube тупить жорстко, бачу, прям геть жорстко. Я завжди був проти трендів. Виходив якийсь е, крутий серіал, який про всі говорили, то я принципово не дивився, щоб не бути як всі. Юра, кстати, да, оце ми з тобою по всьому похожі, мабуть. Я теж старався таким не займатися. Може, я і хотів в душі там якось пограти в Сталкер або подивитися той чи інший серіал, про який всі говорять.
Проборн натапав тисяча одинадцять лайків.
Але я принципово не дивився і не, або не грав, бо, то, бо про нього всі говорять. Жорстко. Це жорстко, звісно.
Юра Веремко натапав тисяча дев'ять лайків.
Так, ну я вже залутався жорстко, мені вже, в
Парадініо натапав тисяча п'ятсот лайків.
принципі, нічого не потрібно.
Ютуба це перезапустить трансляцію, не помішало. Бо щось геть здурів цей Ютуб.
А у нас особливо ніхто не говорив, бо компів було трьох штуки на всю школу, а тягнув його тільки мій.
<laughs> Оце ж да. Ну, у нас теж, ну, типа, ну, в, в класі там, ну, троє людей, мабуть, теж балакали про нього. А я потім уже, як всі забули про нього, скачав його, він мене погано тягнув. І я просто взяв і удалив його, не пройшовши до кінця. Це жорстко. Юра.
Юра Веремко натапав тисяча п'ятсот чотири лайків.
Тут десь кнурчик гать. А, тут дроп. За камнем типочок.
Проборн натапав тисяча п'ятсот один лайків.
До мене нема що йому предоставити. Прикиньте. Типу немає ні гранатки, нічого. Хоч би гранатка чи флешка була. Два дима і все. Що, зробимо більше?
І ми не знаємо про нього. А що це таке? Це бот там чи що? Ні, це був тип. А що робить з ціпочком, який ховається за камнем?
Юра Веренко натапав дві тисячі п'ять лайків.
Першим патроном голову пробиває. Батерфляй, привіт. Добрий вечорочок.
Проборн натапав дві тисячі сім лайків.
З авіком. А що в мене машина покатилась? Ну, газуй! Я в шоці, вона просто не їде, ніфіга. Хочеться ВМери. Чувак біжить, вона просто.
Два шота получаю, тип. Три шота пришлось дать, типу, прикиньте. Реаліст, привіт. Добрий вечорочок. Диви, його тип лутає там. Та за що? Він що там спригнув десь чи що?
Баттерфлей Геф натапав п'ятсот один лайків.
Та як він так мене перестріляв?
Проборн натапав дві тисячі п'ятсот тринадцять лайків.
Я вообще не понял. Не, ну понятно, що у нього третій бронік, третій шлем. Але все рівно це жорстко.
Та за шо?
Та за що?
Ммм, трояндочка, як пахне жорстко.
Для мене фул хп було.